Стосовно українського концерну «Українська оборонна промисловість», то за офіційними даними він теж входить до 100 світових виробників зброї, посідаючи 49 місце з оборотом десь 2,2 мільярда доларів за даними на серпень 2024 року. Тобто українська індустрія зброї, вона достатньо потужна і має ще дуже великий потенціал до її зростання. Ну, наприклад, той же самий, тобто ми пам'ятаємо, українська оборонна промисловість, концерн 2,2 мільярда доларів, це за офіційними даними, за даними на серпень 2024 року. А, наприклад, в 2024 році аграрний сектор України отримав за рік близько від 24,5 до 24,7 мільярда доларів валютної виручки, що стало другим показником за всю історію незалежності України після рекордного врожаю 2021 року. Цей обсяг становив по аграріям десь порядка 59 відсотків загальної валютної виручки України, що підтверджує ключову роль АПК в українській економіці. Але з іншого боку, якщо дивитися на перспективи ВПК, то ви розумієте, що якщо єдине тільки один український концерн, Українська оборонна промисловість, який входить до тих 100 світових виробників зброї, він мав в серпні оборот в 2,2 мільярда доларів в серпні 2024 року, то ми розуміємо, що це вже майже там 10% від того, що давала нам аграрний сектор, то ми розуміємо, що потенціал оборонного сектору дуже великий. І в кінцевому варіанті, якщо коли закінчиться війна і ми зможемо, будемо говорити так, робити експорт зброї достатньо в промислових великих обсягах, плюс нам потрібно буде переозброєння постійне нашої армії, це буде давати дуже суттєвий приріст нашого ВВП. І таким чином я все ж таки для себе бачу, що наш оборонний комплекс, він може дійсно конкурувати з аграріями саме за першу роль будемо говорити так, в розвитку економіки України.